Hallo zusammen! Рада дуже всіх вітати. Ви тут, а отже, плануєте здавати іспит з німецької рівня А два. І цей відеоурок саме про підготовку і успішну здачу. Start Deutsch A zwei mit Erfolg. Поїхали! Спочатку давайте познайомимось. Мене звати Поліна, я поліглот і викладач трьох іноземних мов – німецької, іспанської та англійської. Кожної з них я здавала іспит і маю підтверджений рівень. З німецької та іспанської рівень бе два, з англійської рівень сі один. Викладаю вже більше десяти років, тому маю уяву і про підготовку до іспиту, і вивчення мови загалом. Сьогодні поговоримо про іспит А два, з чого він складається і як його успішно скласти. Зараз ви бачите структуру іспиту. Кожен мовний іспит має чотири аспекти мови, відповідно, чотири великі частини. Lesen, Hören, Schreiben, Sprechen. У випадку з Start Deutsch А два ці аспекти мови ще і проходять саме в такому порядку. Спочатку читання, потім слухання, потім письмо і розмовна частина. Давайте розглянемо кожну з них. По ходу я ще буду давати поради з власного досвіду, щоб ви найлегше змогли пройти цей етап. Перше, що дуже важливо в кожному іспиті, це час, а саме його розрахувати. В А два Start Deutsch в нас буде Hören, Schreiben, Lesen по тридцять хвилин, а Sprechen буде займати всього п'ятнадцять хвилин. Загальний час приблизно це година сорок п'ять хвилин. Що я можу тут порекомендувати? Коли ви готуєтесь до іспиту, будь ласка, звертайте увагу на час. Скільки по часу у вас займає виконання завдань, написання листа тощо. Прям засікайте час. Сідаєте писати е, листа, там, увімкніть таймер і подивіться, скільки приблизно часу у вас це буде займати. Щоб ви були готові до цього, щоб ви не рознервували, да, якщо будете не встигати, І таким чином ви вже будете знати свої сили і в подальшому намагатись, наприклад, щось швидше зробити, да? Щось зробити в першу чергу, наприклад. Час – це дуже важливо. Тому звертайте увагу, щоб ви вклалися саме в даний вам проміжок. Більше часу, на жаль, у вас не буде. Почнемо з першої частини. Lesen особисто я вважаю однією з найлегших, бо вам фактично треба просто витягнути інформацію. Да? Вона є, вам потрібно її знайти. Lesen у нас триває тридцять хвилин, має чотири частини, і в цих частинах ми будемо читати імейл, статті, оголошення тощо, і потрібно буде обрати правильний варіант. Teil eins – це в нас текст в газеті. В цій частині потрібно обрати правильний варіант А, Б, С. Тут я рекомендую спочатку ми продивляємось пункти, тобто самі завдання. Можна навіть собі там на чернетці олівцем підкреслити, що саме ви шукаєте в тексті. А потім ви вже це читаєте і вишукуєте потрібну інформацію. Teil eins у нас буде п'ять пунктів. Обираємо лише один правильний варіант. І раптом ви ще не знаєте, правильний варіант нам треба позначати хрестиком. Так? Обов'язково хрестиком. Teil два. У вас, скоріш за все, буде Kaufhaus, тобто якийсь торгівельний центр, в якому є різні поверхи, і потрібно знайти, да, що де продається, що де ви зможете купити. І знову ж таки, ви продивляєтесь спочатку пункти з завданнями, а вже потім шукаєте це в тексті. Це зекономить вам час. І обираємо лише один правильний варіант А, Б, О, Д, С. Наступний пункт Teil drei – це в нас питання з імейл, з листом. Знову ж таки, п'ять пунктів і один правильний варіант А, Б, С. Знову ж таки, спочатку ми читаємо ці пункти, та собі е, уявно представляємо, на що треба звернути увагу, що саме ми шукаємо, і вже потім читаємо текст і вишукуємо потрібну інформацію. Teil vier. Четверта частина – це оголошення. Ось тут вже ми будемо Уважні, бо одне оголошення зайве. Ми бачимо, що всього в нас шість оголошень, але п'ять пунктів. Ми розподіляємо, до якої людини, да, відноситься оголошення, а те, що нам не потрібно, треба відмітити хрестиком. Це важливий момент. І кожна літера в цьому завданні має стояти лише один раз, не повторюватись. І коротко ще раз, як виглядає наша частина Lesen. Teil eins – п'ять пунктів А, Б oder С. Teil zwei – п'ять пунктів А, Б oder С. Teil drei – п'ять пунктів А, Б oder С. І Teil vier – п'ять пунктів з'єднати оголошення. І одне оголошення зайве. Тобто в цілому у вас буде двадцять пунктів на Teil Lesen. Постарайтесь так, щоб хоча б п'ятнадцять у вас були, точно ви були б впевнені, що це правильний варіант, да? Щоб у вас було більше половини правильного. Наступна частина – це Hören, слухання. Hören триває близько тридцяти хвилин, має чотири частини, і тут також важний момент. Teil eins, Teil vier ми слухаємо двічі, Teil zwei і drei слухаємо лише один раз. Загальна рекомендація для частини Hören, що ми спочатку читаємо завдання, у вас буде на цей час, а потім вже слухаємо і обираємо правильний варіант. Для чого нам це потрібно? Щоб ми одразу бачили, на що саме нам звернути увагу, і наш мозок налаштовувався на почуття саме цієї інформації. Отже, Teil eins. В нас тут буде п'ять коротких текстів, які ми послухаємо двічі. Це гарна новина. І потрібно буде обрати А, Б, С. Правильний варіант. У вас буде там буквально хвилинка продивитися питання, то ви одразу продивляєтесь і для себе помічаєте, що треба почути. На вашій чернетці ви можете навіть підкреслювати, якщо у вас буде олівець, ви можете для себе просто якесь конкретне слово або слово підказку собі виділити. Teil zwei – це вже розмова. Цю розмову ми послухаємо один раз. І у вас є ось тут, наприклад, тиждень прописан і різні місця. Ваше завдання почути, да, де будуть люди в кожен з цих днів. Ми бачимо, що потрібних картинок має бути всього п'ять, да, плюс одне Lösung, яке вже є, один Beispiel.
Один приклад. Тобто вам потрібно обрати всього п'ять. Решта будуть зайвими. Нам не потрібні всі картинки. Teil drei. Знову п'ять коротких розмов, п'ять коротких діалогів, але тут ми слухаємо один раз. Потрібно буде обрати А, Б, С. Тут у вас будуть варіанти з картинками, да, можуть словами бути прописані, тому звертайте також на це увагу. Ще загальна порада. Якщо ви десь застрягли, да, якщо щось не почули, не можете знайти інформацію в тексті, да, не впевнені, який там варіант, ви просто собі його позначте і підіть далі. Бо якщо ви застрягнете на одному, є дуже великий шанс, що ви не встигнете дійти до кінця тайлю і зробити інші завдання. Тому не застрягайте на одному, краще, коли всі решта будуть готові, краще вже після до нього повернутись. Teil vier, четвертий Teil, це інтерв'ю. Тут також ви маєте змогу послухати двічі, zweimal, і обрати Ja oder Nein. Знову ж таки, ми прочитуємо речення і вже від цього відштовхуємось. Тоді наш мозок вже буде налаштовуватись на саме потрібну нам інформацію, щоб її почути. Короткий огляд Hören. Hören має чотири частини. Перша, да, А, Б, С обираємо, і вона схожа з третім. Teil три – це також обрати А, Б, С. Teil два – це з'єднати з картинками, деякі картинки зайві. І останній Teil – це обрати так чи ні. Наступне, найцікавіше, Teil Schreiben – письмо. Цей Teil триває близько тридцяти хвилин і має дві частини. Teil eins – це ес ем ес, наприклад, другу, да, може бути, а Teil два – це вже більш офіційний лист або імейл. Подивимось. Тут в прикладі в нас є ситуація, що ми не встигаємо на зустріч з нашою подругою і потрібно їй написати ес ем ес, да, коротке. Це не має бути там п'ятдесят слів. Ось у вас є рекомендація. До кожного тайлю в Schreiben є, є основні рекомендації. Перше, нам потрібно використовувати не більше, не менше зазначеної кількості слів, тут, наприклад, двадцять-тридцять.
десять мало, п'ятдесят багато. Тренуйтесь і прям рахуйте слова, скільки у вас виходить, щоб у вас не було чи замало, чи занадто. І друга рекомендація – це розкрити всі три пункти. Да, ось бачите, у вас тут Entschuldigen Sie sich, schreiben Sie warum і nennen Sie einen neuen Ort. Всі ці три пункти треба зазначити. Якщо немає або не розкрит якийсь пункт, ви втратите бали. Teil eins зазвичай в нас це неформальне, да? Тобто смс-повідомлення нашому знайомому або нашому другу, подрузі тощо. Тобто тут ми використовуємо неформальний стиль. Да? Ми пишемо, наприклад, нашу подругу звати Екатерині, і ми так і пишемо Liebe Екатерині. У нас буде шапка через слово Liebe. Ставимо кому, кома обов'язкова в шапці, ставимо кому і далі продовжуємо з нового рядка, але з маленької літери. Ми вже можемо там зазначити: я пишу тобі, да, щоб сказати, що я запізнюсь. Вибач мені, будь ласка, я запізнююсь. Це в нас буде а, перший пункт. Друге, це нам треба придумати причину, чому я warum. Там, наприклад, в мене зламалась машина, я стою в величезній пробці. Да? Тобто ми придумуємо причину, що відбулося і чому ми запізнюємось. І третій пункт – це запропонувати нове місце зустрічі і запропонувати час. Ми можемо там написати, наприклад, чи можемо ми перенести нашу зустріч, да? Чи можемо ми там зустрітись завтра о дванадцятій, чи є в тебе час в суботу о шостій. Тут ми вже підбираємо, як ваша фантазія вирішить. Ці три пункти треба обов'язково зазначити. В кінці ми не просто кидаємо письмо, в кінці нам треба ще якесь одне речення додати, типу там ще раз перепрошую, або дякую за твоє розуміння, або вибач, що так сталося, або там чекаю на тебе повідомлення, будь ласка, напиши мені, або повіси мені, да, щось таке. І в кінці ми закриваємо нашу смс-ку також е, таким хвостиком. Да? У нас є шапка і хвостик в письмі. Можна написати «Liebe Grüße», да, наприклад, і підписатись. Тобто шапка в нас має відповідати хвостику. А в другому тайлі це вже, скоріш за все, буде формальний лист, де ми будемо звертатись до людини на «Sie», використовувати формальний стиль І, відповідно, письмо буде вже трішки іншим. Ось тут, наприклад, у нас ситуація, що в нашого шефа день народження, він нам надіслав запрошення, і нам треба надіслати таку відповідь, де треба подякувати і сказати, що ми прийдемо, проінформувати, що ми когось приведемо з собою, і запитати дорогу. Ми починаємо. Sehr geehrter Herr Lehmann. Да, це вже буде офіційний лист. Ставимо кому, далі продовжуємо. Vielen Dank für Ihre Einladung. Дуже дякую за ваше запрошення. Далі дуже важливо, не переплутайте, коли в нас неформальний лист, ми пишемо все на du, да? Дякую тобі, дякую за твоє запрошення, да? Там dein, dir, dich будуть форми. Тут в офіційному ми пишемо на Sie, тобто будуть форми ihr, ваш, наприклад, Ihnen, вам. Обов'язково ще й з великої літери, не забудьте про це. Спочатку ми подякували і там пишемо звичайно, я прийду, бо я там ich komme gern, да, прийду з задоволенням. Ми там можемо зазначити, наприклад, якщо ви чоловік, да, можете написати, чи можу я взяти з собою свою жінку. Жінки пишуть навпаки, наприклад, про чоловіка. Не будете ви проти, якщо я буду зі своєю дружиною, да? Або якщо я прийду зі своїм чоловіком. То треба проінформувати, але не поставити перед фактом, да? Я беру з собою чоловіка. Треба якось це зробити м'якше і вічливо. Це можливо, чи я можу. Да? І останнє, запитати дорогу. Ну, виходячи з цього пункту, наш начальник запросив до себе додому. Тому нам треба запитати, як я можу дістатись. Можна запитати адресу, можна запитати, чи можу я доїхати автобусом, метро, або, наприклад, в мене немає машини, як я можу до вас доїхати. В листі використовуйте свою фантазію, придумуйте причини, придумайте, з ким ви будете, що б ви запитали, якщо б ця ситуація трапилась з вами в реальному житті. Далі ми так само не кидаємо лист, його треба закрити, да, додати хвостик. Ми закриваємо офіційний лист, зазвичай чекаю на вашу відповідь. Будь ласка, напишіть мені. І в кінці хвостик, та, якщо ми пишемо на Sie, це буде вічлива форма, Sehr geehrte Herr Lehmann, В кінці ми маємо зазначити mit freundlichen Grüßen або freundliche Grüße. Стиль ви маєте дотримуватись стилю. Якщо це неформальний, то шапка і хвостик має бути неформальна Liebe Grüße. А якщо це формальний стиль, шапка і хвостик має бути формальним. Sehr geehrte в кінці mit freundlichen Grüßen. Звертайте на це увагу. І обов'язково я вам рекомендую потренуватись, хоча б п'ять-десять листів написати перед іспитом. Завдання і схожі ситуації у вас будуть на платформі в розділі Schreiben. Ви зможете так само потренуватись. Отже, підсумок. Schreiben складається з двох частин. Перша – це, скоріш неформальна, написати ес ем ес. Teil два – це більш формальна, написати листа або імейл. І остання частина іспиту – це Sprechen, говоріння. Sprechen нас займає найменше часу, бо у нас майже немає часу на підготовку. Тобто ви одразу маєте зайти і майже одразу говорити. Цей Teil в нас складається з трьох частин, і, скоріш за все, ви будете спілкуватися в парі. Teil eins. Розглянемо першу частину. Ви отримаєте чотири картки, і вам потрібно свого партнера запитати, використовуючи ці слова. Тобто в цьому тайлі ми трошки знайомимось, дізнаємось інформацію. Наприклад, у нас є Geburtstag, да, день народження. Найпростіше, що можна запитати, коли в тебе а, день народження. По частині Sprechen я, за можливості, я рекомендую використовувати форму на Sie, ви. Да, по-перше, це більш так офіційно, більш вічливо. І по-друге, це такий ем, трошки лайфхак, на Sie вам не потрібно буде змінювати дієслова. Можливо, вас попросять перейти на du, і тоді вже потрібно буде підлаштовувати дієслова. Але якщо можна на Sie, то чому б ні? Ви просто використовуєте дієслово і його не треба ніяк змінювати. Відповідно, ваш партнер має відповісти. Ви задали ваші запитання, і у вашого партнера так само є чотири карточки, чотири слова. Він або вона буде задавати питання вам. І ви так само маєте на них відповідати. І дуже прошу, не відповідаємо просто я, nein, да, або дуже стисло, коротко.
Треба трішки додати деталей. Якщо у вас запитали, де ви живете, Wohnort, да, ваше місце проживання, ви можете сказати Ich wohne in, назвати своє місто і трошечки дати деталей. Наприклад, це дуже гарне місто, або це велике місто, це маленьке місто. В цьому тайлі, взагалі, в тайлі Sprechen, вас перевіряють, як вільно ви орієнтуєтесь. Да? Якщо ви будете просто односкладно відповідати, у вас будуть дуже маленькі бали. Тобто вам потрібно знайти ось цю серединку, де ми відповідаємо не стисло, не лише ja, nein, але і не описуємо там текстом. Да, все. Тобто трішки деталей додали і все. І обов'язково ми використовуємо вічливі слова, типу bitte schön, danke schön по ходу. Ну, я сподіваюся, ви вже це знаєте. Наступний Teil два має тему «Моє життя». Ви знову отримуєте якусь картку, і ось тут є приклади. Was machen Sie mit Ihrem Geld? Що ви робите з грошима? І was machen Sie oft am Wochenende? Звичайно, am Wochenende – це тема легша, ніж mit Geld, тому будьте готові до різних. Задати можуть і про гроші, і про роботу, і про хобі, і про спорт, про будь-що. У вас є чотири уточнення. Наприклад, наш Geld, та, гроші. І вам потрібно розказати, можна зазначити, скільки ви витрачаєте, ну, приблизно, да, тобто тут можна придумувати, як часто ви купляєте одяг, на харчування, на оренду, чи відкладаєте ви гроші, чи відкладаєте на подорожі, чи часто витрачаєте на подорожі. Да? Тобто ось ці ем, чотири факти будуть крутитися навколо грошей. Ваше завдання – описати ваше відношення з грошима. І інша тема – це Wochenende. Тут трошки простіше описати, що ви часто робите. Чи займаєтесь спортом, чи запрошуєте когось або відвідаєте когось, з ким, да, ви проводите свій час і де. Тут трошки простіше, тому в цьому тайлі вам потрібно буде розказати щось про своє життя на якусь тему. Може бути їжа, може бути квартира, подорожі. Да? Будьте до цього готові. Останнє, Teil drei, да, частина три, це про щось домовитись. У вас є ситуація спільна з вашим партнером.
Як тут, наприклад, що у друга день народження, ви хочете з вашим партнером купити йому подарунок, і вам треба домовитись, коли ви можете, коли і у вас є вільний час, і у вашого партнера для зустрічі і купівлі цього подарунка. У вас є такі листки з щоденника, де ви можете подивитись. У вас тут є lang geschlafen, наприклад, вранці я не можу, бо я люблю поспати. Frühstück, Fahrrad abholen, Eltern anrufen, Fußball і im Fernsehen, да, подивитися футбол. Не будете бачити, що на картці у вашого партнера, да, то вам треба питати. Наприклад, ви бачите, що у вас є вільний час першу годину, і ви кажете, да, там, наприклад, Hallo Maria, ich möchte zusammen mit dir ein Geschenk für Patrick kaufen. Wann kannst du? Або wann können Sie? Коли ти або коли ви можете. І він, вона там відповідає. А, am Samstag kann ich um sechzehn Uhr. Kannst du? Перепитує у нас. А у нас на шістнадцять годин Eltern anrufen. І ми кажемо, mm, es tut mir leid, leider kann ich nicht, ich muss meine Eltern anrufen. І шукаєте далі, да, пропонуєте, чи можеш ти о сьомій годині, чи можеш ти о третій, о дванадцятій. І коли знайдете час, який буде зручний і вам, і партнеру, да, тоді ми вже домовляємось. Там, наприклад, знайшли вільний час, ось у нас є о сімнадцятій. І, наприклад, dann treffen wir uns am Samstag um siebzehn Uhr. І можна там домовитись, де саме, да, ви зустрічаєтесь. Тобто тут е, ваш, перевіряється ваше вміння домовлятись. Короткий огляд на Sprechen. Sprechen має три частини. Перша – задати чотири питання і відповісти. Друге – розказати щось зі свого життя на різну тему. І Teil drei – домовитись про щось з партнером. Ми розглянули з вами всі аспекти цього іспиту і, сподіваюсь, вам вже не здається це дуже складним, бо насправді вся справа в підготовці. Не нервуйте, пишіть бріфи, тренуйтесь слухати, тренуйтесь розмовляти, і все у вас вийде. Я в вас вірю.